Святкова лінійка з нагоди свята першого дзвоника відбулась у центрі професійно-технічної освіти номер один міста Вінниці. Більше чотирьохсот юнаків та дівчат сядуть за парти цього навчального закладу, який в цьому році отримав диплом «Флагман освіти і науки України». В ході урочистостей першокурсникам був переданий символічний ключ знань. Продовжує Марія Бомбело.
Перше вересня – свято для всієї держави, для дітей, їхніх батьків та викладачів. Стати особливим та надовго залишитись у приємних спогадах він має для учнів Центру професійно-технічної освіти номер один. Тому кожного року День знань тут традиційно проводять урочисто. На святкову лінійку вперше цього дня прийшло більше чотирьохсот першокурсників. Директор закладу Тадеуш Тишковський в своєму вітальному слові подякував старшокурсникам за допомогу у підготовці закладу до нового навчального року.
Від мене це перший курс, що ви вибрали правильний шлях.
Власними силами у центрі було відремонтовано будівлі, класи, майстерні і гуртожитки. Для першокурсників пролунали напутні слова.
Я хочу сказати для тих, хто стоїть по ліву руку від мене, це перший курс, що ви вибрали правильний шлях. Все у вас буде, і професії будуть, і освіта буде тих, хто прийшов на базі дев'яти класів. І буде вища освіта, тому що сьогодні тільки в нашому навчальному закладі працює сорок три працівника, це майстри виробничого навчання, викладачі, інші працівники, які в свій час закінчили навчальний заклад системи профтехосвіти. Тому і все у вас ще буде, коли ви будете працювати, трудитися і йти до своєї мети.
Майбутніх будівельників, кухарів та металообробників привітали, зокрема, представники відкритого акціонерного товариства «Маяк». Близько десяти років це потужне підприємство співпрацює з закладом. За цей час воно працевлаштувало до п'ятдесяти випускників центру.
Нам сьогодні буде приємно поздоровити цей колектив з святом, побажати їм, щоб вони вчилися ще краще і щоб приходили до нас на роботу з хорошими знаннями, як теоретичними, так і практичними.
Кращі учні поклали квіти до пам'ятника загиблим воїнам-афганцям. За словами адміністрації центру, сьогодні новоспечені студенти повинні з усією відповідальністю поставитися до навчання у центрі, аби час, проведений у ньому, був використаний недаремно. В цьому році за вагомий внесок в розвиток освіти і науки України Ц П Т О номер один отримав диплом «Флагман освіти і науки України». В нашій державі тільки одинадцять навчальних закладів мають такі звання.